Хто не поняв, я ще раз вам розказую. Оце я тут живу, це мій двір. Я живу в кінці улиці, тобто моя хата сама остання. Це вигін. І ви скажіть, будь ласка, як я маю звідси добратися до асфальтної дороги, та, що знаходиться в кінці вигону? Коли тепла і суха погода, я їду по накатаній дорозі. Але коли грязько і коли після зими розтає сніг, ви самі розумієте, що можна застрянути. І тому я їду просто по обочині, по траві, аби не застрягнути з машиною. Хто прийде мене витягувати? Ніхто. В мене одне питання: як я маю від свого дому добиратися до асфальтної дороги? На вертольоті перелітати, але в мене його, на жаль, немає. Кому не подобається, зробіть мені, будь ласка, асфальтну дорогу, прокладіть від головної дороги і до мого двору. Ви знаєте, я буду не проти, тому що якось по грязюці <laughs> у нельотну погоду нехорошо їхати. До речі, і цей чоловік, мій односелець, він навіть на цьому вигоні, там де я, він даже не живе.